Внаслідок широкомасштабного вторгнення Росії Україна стала одним із лідерів у світі із забруднення територій вибухонебезпечними предметами. Про це заявляють у Міністерстві внутрішніх справ України. За даними відомства, зараз нараховують 174 тисячі квадратних кілометрів потенційно небезпечних територій, або приблизно 30% від загальної площі країни. Для порівняння розмірів у ДСНС наводять дві території держави Австрія. І кожного дня на роботу виходять сотні піротехніків та працівників інших підрозділів для того, щоб очистити різні регіони від небезпечних речовин.
На сьогодні ми рухаємося приблизно 40 гектарів на день. Піротехніки ДСНС проходять таку територію. Відповідні спеціалісти Національної поліції розміновують приміщення, будинки в тих населених пунктах, які деокуповані. І ми оцінюємо зараз перший етап розмінування десь тривалістю від 1 до 3 років, які можливо з моменту деокупації населеного пункту. А повне розмінування, особливо розмінування річок і лісосмуг, звичайно, займе досить тривалий час, який може перевищувати і 5 років.
Також у ДСНС приводять дані щодо розмінування. Всього з початку широкомасштабного військового вторгнення РФ на території України знешкоджено 314 тисяч 583 вибухонебезпечних предмети та майже 3 тисячі кілограмів вибухової речовини, у тому числі і авіаційних бомб. Наразі, звітують рятувальники, обстежено територію площею близько 77 тисяч 857 гектарів. Найчастіше піротехніки працюють у регіонах, де тривали бойові дії.
Звичайно, зараз ми працюємо з міжнародними партнерами з тим, щоб вони допомагали в першу чергу технікою, тому що досвід у наших піротехніків є сьогодні найвищий на теренах Європи, я не побоюсь сказати, і в світі один з найкращих. І сьогодні вже приїжджають до нас і японські, і польські спеціалісти, і спеціалісти з країн Балтії, які запитують нас і про допомогу в навчанні, власне, своїх спеціалістів. Тому зараз ми створюємо міжнародний хаб з розмінування. В цьому році маємо створити спільно з партнерами, де буде надаватися техніка нам, найкращі спеціалісти з інших країн будуть допомагати в особливостях, але вже вони самі будуть вчитися і у наших спеціалістів, як працювати з такими складними територіями.
За даними МВС, під час розмінування вже загинуло приблизно півсотні піротехніків, понад 100 дістали поранення. Працівники ДСНС вкотре закликають цивільних дотримуватись мінної безпеки, аби звичайна допитливість не коштувала життя.
Головні правила мінної безпеки будуються на трьох «не». Не чіпай. Не панікуй. Не підходь. Переконайтеся, що поруч із загрозою більше нікого немає. Відійдіть на безпечну відстань тим шляхом, яким підійшли.
Повідомте спеціалістів ДСНС про небезпечну знахідку. Завжди залишайтеся пильними, дивіться під ноги та пам'ятайте правило трьох «не».
Марія Соловйова та Юрій Бубикін, Харьковские известия.